У 1859 році Дарвін пише книгу, яка стає свого роду антибіблією. У той час Біблія була трактатом з біології, геології та абсолютним джерелом істини. Книга Дарвіна стала релігійним та політичним трактатом. Релігійним, тому що вона несла віру в те, що всі люди – це лише тварини, а політичним, тому що містила політику вбивства та насильства для вживання найсильніших. Науковців того часу висміювали і багато разів спростували еволюцію як доктрину, повністю позбавлену наукового підтвердження та здорового глузду. Її критикував увесь науковий світ як найбільший обман історії науки. Однак нацисти, фашисти та комуністи взяли еволюцію та природний добір за основу своїх ідеологій, що призвело до світових воєн та масових вбивств сотень мільйонів людей.